І ми знову повертаємося в Тернопіль, де тривають пошуково-рятувальні роботи на місці удару російської ракети по житловому будинку. З нами на прямому зв'язку Катерина Курбанова. Всі деталі атаки розповість. Катю, вітаю, чекаємо подробиць.
Вітаю студію, вітаю Юлю. Ми зараз поблизу будинку, який постраждав найбільше. Фактично половина його зруйнована. І, як ви бачите, тут тривають, триває розбір завалів. Росія атакувала Тернопіль зранку і ракетами, і шахедами. Місцеві чули декілька потужних вибухів. І станом на цю хвилину поки що відомо про шістнадцятьох загиблих та понад шістдесят поранених. Такої атаки Тернопіль ще не зазнавав. Пошкоджено декілька будинків у різних районах міста. Люди дуже налякані й досі. І ось що розповіли нам про такий ранок сьогодні недобрий.
Бистро почали збиратися, виходити всі на двір, в укриття, а потім вже вийшли, побачили, що руйні... дуже багато е, поруйновано будинків, де все в диму, не було чим дихати. І от ми розносимо, роздаємо людям маски, щоб вони е, себе якось берегли трошки.
Великий дуже дмих на вулиці, неможливо дихати. Дуже велика паніка між людьми, дуже налякані діти. І ми ходили на місце руйнування будинків, роздавали людям маски і бачили накриті тіла загибших мирних людей, і ми не знаємо, за що вони помирають.
Рятувальники продовжують розбирати завали під бетонними уламками можуть залишатися люди. І загалом всі відповідні служби зараз займаються ліквідацією наслідків ракетної атаки та документуванням злочинів Росії. Місто огорнув дим, людям роздають маски та без потреби просять не виходити на вулицю. У місті також тимчасово запроваджений графік погодинних відключень електроенергії. В одному із мікрорайонів обмежено рух громадського транспорту. Вміст хлору в повітрі у Тернополі, у Тернополі подекуди перевищує норму у шестеро. Містян просять за можливості все ж таки утриматися від прогулянок і залишатися вдома та позачиняти усі вікна. Поки, поки що у мене це вся інформація на цю хвилину, Юлія.
Дякую, Катю. Це була Катерина Курбанова, яка стежить за ліквідацією наслідків російського ракетного дронового удару по Тернополю.